Літо, час відпусток. Діти пішли на канікули, Верховна Рада пішла на канікули, мабуть, працівники ЖЕКу також пішли на канікули. Зазвичай люди тут сушать свою білизну. Цікаво, а де зараз вони це роблять?
Значит, уже полмесяца они ни черта не делают.
Я нічого не кажу.
Они говорят: мы ждем, когда давление будет. А давление будет, естественно, когда? В отопительный сезон. Вот и будем сидеть на это безобразие, смотреть до отопительного сезона.
Опасно, детвора бывало туда лазит, мы выгоняли, но жек.
Конечно, опасно.
Дуже гарно. Кожний год оце таке риють і більше толку ніякого.
Прориють, і ніхто дирки не заділає.
Да. Спасибо.